Точний прогноз погоди від каналу Прогноз. UA». Прогноз погоди в Україні на 17 грудня. 17 грудня в Україні пануватиме переважно хмарна погода. У більшості регіонів очікується дощ місцями сильний, який до вечора в деяких областях ослабне або припиниться. Температурний фон залишатиметься помірно теплим, з відмітками від плюс 1 до плюс 10 градусів залежно від регіону. Очікуються пориви вітру, що можуть створювати додатковий дискомфорт. А тепер розглянемо детальніше по областях. На Київщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс 5 градусів, вітер північно-західний, 4 метри за секунду. Увесь день буде хмарним. Ранковий сильний дощ вдень ослабне і припиниться ближче до вечора. На півночі, у Житомирській області, вдень і вночі температура становитиме плюс 6 градусів. Протягом дня буде хмарно. Очікується сильний дощ, який ввечері ослабне. На Чернігівщині вдень температура підвищиться до плюс 4 градусів, а вночі залишиться такою ж. Вітер західний 5 метрів за секунду вдень і північно-західний такої ж швидкості вночі. Ранковий дощ вдень стане слабшим і припиниться до вечора. На Сумщині вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до плюс 2. У першій половині дня очікується дрібний дощ, який припиниться ближче до вечора. На сході на Харківщині температура вдень і вночі залишатиметься на рівні плюс 1 градуса. Вітер західний 4 метри за секунду. Протягом дня йтиме сильний дощ зі снігом, який до вечора ослабне. У Донецькій області вдень температура підвищиться до плюс 2 градусів, а вночі до плюс трьох. Вітер південно-західний, 5 метрів за секунду вдень і північно-західний такої ж швидкості вночі. Вдень дощ посилиться, але до вечора стане слабшим. У Луганській області вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс 2 градусів. Вітер південно-західний, 5 метрів за секунду вдень і західний, 4 метри за секунду вночі. У першій половині дня опадів не очікується, у другій половині дня можливий дощ, який триватиме до пізнього вечора. На півдні, на Одещині вдень і вночі температура становитиме плюс 9 градусів. Вітер західний 7 метрів за секунду. Протягом дня буде хмарно, опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень і вночі буде близько плюс 9 градусів. Вітер західний 8 метрів за секунду вдень і 7 уночі. Вдень очікується дощ, який до вечора припиниться. На Херсонщині вдень температура становитиме плюс 8 градусів. А вночі залишиться такою ж: Вітер західний 6-7 метрів за секунду. Удень очікується дощ, який ослабне до вечора. У Запорізькій області вдень і вночі температура буде близько плюс 6 градусів. Вітер західний 8 метрів за секунду вдень і північно-західний 4 метри за секунду вночі. Вдень ітиме дощ, який ослабне ближче до вечора. У Криму вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 6. Вітер західний 6-7 метрів за секунду. Протягом дня буде хмарно. Удень можливий дощ, який ближче до вечора послабшає. На заході. У Львівській області температура день і вночі становитиме плюс 6 градусів. Вітер західний 5 метрів за секунду. Протягом дня очікується дрібний дощ, який до вечора посилиться. На Івано-Франківщині в день температура підвищиться до плюс 9 градусів. А вночі знизиться до плюс восьми. Вітер західний до 8 метрів за секунду. Протягом усього дня буде хмарно. Дрібний дощ триватиме зранку до вечора. У Тернопільській області вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс 6 градусів, вітер західний до 8 метрів за секунду в день і шести вночі. Протягом усього дня йтиме сильний дощ, який до вечора може посилитися. На Буковині в день температура досягне плюс 10 градусів. А вночі знизиться до плюс восьми. Вітер західний 6 метрів за секунду вден і 5 уночі. Протягом дня можливий дрібний дощ, ближче до вечора він ослабне. На Закарпатті в день температура буде близько плюс 5 градусів, а вночі плюс 4. Протягом усього дня буде хмарно, дощі не прогнозуються. У Рівненській області вдень температура підвищиться до плюс 6 градусів, а вночі буде плюс 5. Вітер західний. До 8 метрів за секунду вден і сім уночі. Увесь день йтиме сильний дощ, який ближче до вечора зменшиться. На Волині в день температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі плюс 6. Вітер північно-західний 9 метрів за секунду в день і сім уночі. Протягом дня йтиме дощ, який до вечора втратить силу. На Хмельниччині вдень і вночі температура буде близько плюс 5 градусів, вітер західний. 9 метрів за секунду в день і 8 уночі. Протягом дня очікується дощ, який триватиме до вечора. У центральних областях на Кіровоградщині в день температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі підвищиться до плюс 7. Вітер західний: 9 метрів за секунду в день і 7 метрів за секунду вночі. Протягом дня йтиме дощ, який до вечора стане слабшим. На Полтавщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс 3 градусів. Вітер західний 4 метри за секунду. Вдень ітиме дощ, який до вечора ослабне. На Черкащині вдень температура підвищиться до плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер північно-західний 7 метрів за секунду вдень і 6 уночі. Вдень ітиме сильний дощ, який триватиме до вечора. У Дніпропетровській області вдень температура досягне плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер західний 7 метрів за секунду вден і північно-західний 5 метрів за секунду вночі. Удень очікується сильний дощ, який до вечора зменшиться. На Вінничині вдень і вночі температура буде близько плюс 6 градусів. Вітер західний 8 метрів за секунду вден і 7 метрів за секунду вночі. Протягом дня очікується дощ, який до вечора втратить силу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бажаємо вам затишного дня та гарного настрою, незважаючи на примхи погоди. До зустрічі в наступних прогнозах.